Що він зрозумів про ваші стосунки після розставання, звичайно. О. Ну, дивіться, що зрозумів? Зрозумів те, що ви були жінка, яка кохала, да, любила, вміла любити і кохати, і це дарувала. А він вів себе як дурачок, карта дурня. Да? Що це означає? Що це безвідповідальна поведінка, то так, то сяк, нічого не обіцяв, нічого не пропонував, ніякої ну, стратегії на майбутнє не будував. І що він зрозумів? Що саме ви вчили його любити, вчили його відповідально відноситися до всього. Саме ви були таким трансформатором, да, який змінює життя. І йому треба було йти за цим коханням. Да, тому що, дивіться, які карти. Фактично, ви його вчили балансових стосунків. Що це означає? Це означає, що коли обоє людей вкладаються в стосунки, і кожен отримує відповідно, да, що вклав, те й взяв. Але він так не робив. Ви вкладались, а він ні. Ви постійно йому допомагали, а він нічого вам назад не повертав, не компенсував, да, що мав. І все, ви поставили крапку. І от він зрозумів, що ваші стосунки були для нього дуже-дуже важливими, тому що саме вони і змінили його. Можливо, навіть, я би сказала, після того, як вони закінчилися, він зрозумів все, ну, всю глибину і всю важливість ваших стосунків, да, який він мав бути, який ви були і який він був насправді. Тобто, ну, це так доленосні, доленосні ваші стосунки. Тобто він вас ніколи не забуде, знаєте, і завжди буде пам'ятати, от, що було до цих ваших стосунків і що після. От так от.